Президент України Володимир Зеленський відреагував на статтю головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного для британського журналу The Economist. 4 листопада під час прес-конференції з президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн Зеленський сказав, що не вважає ситуацію на фронті патовою.
Залізниці. Сьогодні ми зустрічаємось у такому форматі. Сьогодні пройшов час, люди втомлені. Всі втомлюються, і є різні думки на цей рік. Всі люди, в незалежності від свого статусу. І це зрозуміло, тут нічого такого немає. Але це не патова ситуація.
Президент згадав про реакцію Заходу на початок повномасштабного вторгнення. Тоді всі казали, що Україні недовго залишилося триматися і майже всю країну буде захоплено. Зеленський наголосив, що вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 була найскладнішою ситуацією за всю історію незалежної України.
Але ми дуже вірили і боролись, і перемогли.
Зеленський переконаний, якщо Україна гіпотетично віддасть Росії третину держави, то війна не закінчиться.
Це ж буде тільки початок. Він же цим не закінчить. Ми ж знаємо, що таке заморожений конфлікт. Ми ж для себе зробили висновки.
Є складнощі і різні думки, але альтернативи немає. Ми не маємо права навіть думати про те, щоб опустити руки, додав Зеленський.
Більше працювати з партнерами щодо ППО, розблокувати небо, дати можливість нашим хлопцям зробити наступальні дії.
У своїй статті 2 листопада Залужний написав, що війна в Україні переходить у нову фазу. Вона перетворюється на позиційну війну на виснаження, тобто окопну. Це буде схоже на часи Першої світової війни. Ця ситуація грає на руку російським окупантам. За його словами, українській армії потрібні військові можливості та нові технології, щоб вирватися з такого роду війни.